Вечірка з динозаврами – це паті для дітей військовослужбовців, дітей загиблих військових, для дітей-переселенців. Пріоритет надавався саме таким категоріям. Ми запросили аніматорів. Нам регулярно допомагає група «Фломчики». Вони проводять такі вечірки для наших діточок, і за це ми їм дуже вдячні. Також партнером свята сьогодні є група компанії «Маркетопт». Вони надали нам смачну піцу і солодкі подарунки також будуть діточкам вручатися. Вони з задоволенням ходять на наші свята, ми їх запрошуємо регулярно, стараємося підтримувати, бо це наше майбутнє, і ми вважаємо, що ми ну, просто зобов'язані робити щось для них. І хочеться сказати величезну подяку всім тим батькам, які не тільки записують дитину, да, і приходять, підтримують нас, і у нас стовідсоткова явка, і це дуже класно. І сподіваємося, що сьогодні буде так само.
Син служить в З С У з мая, з травня двадцять другого року. Пішов сам захищати Україну. Син зі мною. Дізналися про цей фонд, прийшли на свято.
Е, Яку допомогу вам вже надавав фонд та яку допомогу ви ще потребуєте?
Фонд надавав нам багато допомог. Іграшки брали, е, трошки брали одежі. М, Участвували, тут було ще одне свято, в в одному святі ще до цього участвували, ну, півроку назад. Ми тут з е, ой, лист- листопада двадцять третього року. Ну, і так, і то вітаміни, то ліки. В общем, багато дуже нам помощі з цього фонду.
Ми відвідуємо свята на фонді Артема Марченка дуже часто, якщо нас запрошують. Нам дуже подобається і мені, і моїй дитині. Дуже гарні свята, гарно організовані, завжди зі змістом, з подарунками. Діти дуже з задоволенням йдуть на свята до Артема Марченка.
Яку допомогу ви вже отримали?
Ми отримували гуманітарну допомогу, засоби гігієни, одяг, канцтовари для дитини, іграшки, смаколики. Він часто організовує акції дня для дітей. Якщо ми підходимо під умови, то ми приходимо на ці акції. Дитина з задоволенням. Дуже дякуємо фонду Артема Марченка за такі свята, за такі акції.